СаняРома работают на стройке и размышляют, як космические корабли бороздят просторы вселенной.
Фу, щось воно мені сьогодні вообще в руку не йде, ця стройка. А тобі як? Як настроєння? Не знаю, звідки воно в тебе береться. Ром, я оце що подумав. Оце ми з тобою простроїли все літо на стройці, правильно? Ти заробив що-небудь? Я теж. Ну, купили ми отого оболоні. Ну, з'їли хліба, і що? Де остальні гроші? А люди, Рома, між прочим, хто в офісах робить, ті й на морях побували, й оддихнути вспіли. Не так, як ми з тобою оці присрачники строїмо. Це ж, представляєш, Ром, яка красота? Сидиш отак в офісі, відкинув спину, мишкою водиш, такий важний, наче таку полезну роботу робиш. А все знаєш чого? Бо вони школу закончили, Рома. Це не ми з тобою, з нашими трьома класами церковно-приходської. Кстати, мені снилось сьогодні ночі, як нас з тобою ото з неї виганяли.
Недолугі, не до тебе. Хіба такі учні в школі нужні? Чого ви сюди поприходили? Що у ваших головах?
Та оставте, я більше не буду в цвітошник стяти.
Не хоч... не хочу нічого чути.
Та не кидайте статуетку.
Геть звідси.
Обидно, звісно, що тільки три года відучилися. Ти знаєш, що я оце подумав, Ро? Тепер же ж діти дванадцять год у школі вчаться. Я думаю, що якщо нас з тобою возьмуть у школу, і ми ці дванадцять зможемо відучитися, то, в принципі, може і на роботу возьмуть нас на серйозну в офіс з тобою. Так що, Ром, сьогодні тридцяте серпня. Ми з тобою вспіваємо ще здати документи. Ти за мною? Тоді я торжественно оставляю оцей мастерок отут. І йдемо з тобою здавати документи в перший клас. Пойдемо у школу вчитися. А картуз оцей теж.
Пройшов день, Саня і Рома пішли подавати документи в школу. Утро, дверь школы, Рома жде Саню за новостями про поступление.
Не знаю даже, з чого начати, Ром. Та чого ти, я пошутив.
А, смешно.
Наші кандидатури їх устроюють. Взяли нас в перший В. Там последня парта була свободна, будемо тобою, з тобою там сидіти. Да, нормально. Тільки є одна проблемка. Вчителька список ось написала. О, курва! Оце нам треба з тобою зібрати до завтра. Кстати, завтра на вісім часов. Так що пішли, хватить. Треба йти збирати. Зошит, буквар, ручка, олівець. А як в негра б***. Мені скажіть, оце той Роман впав. Нічого не помагає. Все сам, соплі тільки за ним витирай. Тягаюся з ним уже скільки год. Свять, свять, свять. Що ти тут робиш? Чого ти тут сидиш? Ти форму шукав мою, що я просив? Рома, так а як ти дивився, як форма ось перед тобою висить? Це трендець. Моя любима.
Я люблю тебя до слез.
Боже, скільки я в ній отходив. Три года, три года в ній. Помниш, у нас був з тобою портфелик із церковно-приходської, що ми ходили з ним? Так він теж десь тут повинен бути захований.
想琪琪和弟弟就能想琪琪和弟弟就能
Ось він. Портфелик наш. Ромчик, ну що, вспомним нашу юность, нашу учобу. Рома, та ти задовбав своїми спецефектами. Виключай, хвате. Ну я ж попросив. Давай нормально. Ром, тут почти все, що нам треба по списку зібрати. Ром, ну що, я пішов збирати портфель, хорошо? Вчителька попросила не опаздувати, бо буде те саме, що в церковно-приходській замість першого вересня першого січня прийшли в школу.
А ти розсижуєшся.
Прийшло утро, Саня і Рома шли другий раз у перший клас.
Ром! Ромка! Привіт! Ну що, ти підстригся? Де ти ходиш, задовбав? Не вспінем же. Чуєш? А ти по списку все провірив? Ну тоді давай провіримо бистренько. Він у мене тут. Ти читай, я буду звіряти. Ой, я ж забув, ти читати не вмієш. Це нам на співи треба було. Це нам книжку на перві уроки. Це вдруг будемо вчити. Тут саме з пацанами будемо на перерві віддихати. О, це моя муза. Це вдруг хто чіплятись буде, це я тобі взяв, но. А ти в басейн узяв собі плавки, бо я взяв. Це я взяв, вдруг що будемо на перерві дивитися. Кстати, якщо оце відео набере п'ятдесят лайків, я вам обіщаю, оця баришня роздінеться. Блін, який він длинний. Хто їх взагалі придумував ці списки? Я думаю, ми й без них зможемо.
Быстренько складай і йдемо. Світи теж собі. Пістолет давай. Давай, я кажу, пістолет, не балуйся. Пішли.
Девушка по городу шагает босиком, по скверам и по улицам порхает мотыльком. Девушка ныряет через
Я как бабочка порхаю над всем.
Пацани, пацани, а ви не в курсі, де перший В? Ага. А скажіть, пожалуйста, ви ж кожний год тут, бо я перший раз. А не підкажете, де перший В знайти? Туда? Спасибо вам. Спасибо. Не знайшов наших. Трындець, де ж вони?
Взмывая выше ели, не ведая преград, крылатые качели летят, летят, летят.
А з ким ти будеш сидіти за партою? З Дашою. Сьогодні буде фізкультура?
Що ви працюєте творчо, і це одна єдина шкільна родина.
Не знаєш? А малювання?
Тож, шановні друзі, з початком нового навчального року бажаю вам.
Мне катит, катит, а гипотенуза не катит. И именно поэтому гипотенуза не катит. Катет — это одна из двух сторон треугольника.
Пішли.
Гипотенуза самая длинная, язык школьника. Прямоугольный треугольник, не прямоугольник, но в нем один угол прямой. Ты это понял? Этот урок обязательно.
Виключай. Вже урок почався. Вчителька сказала, щоб ми заходили. Давай, пішли. Ой, не пішли. Я ж забув. Чуєте, хто подивиться це відео, обов'язково поставите лайк. А і оті ж теж своє ставте. Друзям розкажіть, підпишіться на канал. А і пишіть в кінці, внизу пишіть нам, понравилось, не понравилось, що не так, поняли? Надовго прощаємось, нам же дванадцять год вчитися з Ромкою. Ладно, все, пока, туши.
Конец, всім спасибо за перегляд, до нових зустрічей.